Доброго дня, шановні друзі. Там мене хтось звинувачує в коментарі по поводу, ну, Курська, да? Білгорода, який вже зараз там планують захопити. Я тільки за. Але, ну, я знаю, що там наші українці теж жили і живуть. Але питання, повторюю, стоїть в тому, що це в більшості політична гра. І, в принципі, ситуація йде до завершення війни, і їм треба якось показати, ну, владам, владам, да? Світовим і наші, що вони щось зробили і перемогли, що якісь вони тактичні високі рішення прийняли. Питання, що це рішення, питання, чому кордон Російської Федерації такий же відкритий, як і Україна була на час заходу на територію України росіян. Тобто, знаєте, ще це все, в принципі, говорить про те, що влада Росії, як і влада України, ніяк не готується ні до якої війни, і тим більше захисту кордонів якихось. І ще існує якась домовленість. От і все. Мені єдине в цій ситуації шкода наших хлопців і людей взагалі, звичайних людей, які з обох боків, які ні в чому не винні. А, і все. А оця політична гра йде до того, що вони об'являть перемогу. Ну це хорошо, але на яких умовах? І зрозуміло, що для кого будується зараз тут маєтності. От і все, що мене турбує, власне.